Сигніфікатор місяця, як у вас пройде травень. Чоловік іде князь, такий ваше життя, або ви так, чи таке ресурсна, стабільна, знаєте собі ці. Багато часу буде, буде в соціумі проводити, будете час друзям приділяти, ви будете в обществі знаходитися, у вас будуть якісь ілюзії і щось зміниться, буде якась трансформація, щось відійде, щось буде нове. Це події травня. Овни. Щось буде заморожена, якась ситуація. У вас буде багато думків, переживань. Подарунок якийсь буде, або, можливо, ви якусь нагороду отримаєте, чи вам зроблять, чи ви зробите подарунок. Е, якось стабільність у вас буде, у вас е, якась, якісь певні фінанси будуть, якщо не було роботи, чи там затримували зарплату, чи щось було незрозуміло, то тепер певна стабільність буде. Кохання, е, кохання овни травень. Кохання овни травень. Кохання овни травень. Мужчин, чоловік такий у вас дволічний, можливо, або, можливо, близнець. Він себе накручує. Ви, ви для нього ідеал, ви для нього... Він хоче для вас робити подвиги. Він раді вас від багато, від багато чого готовий відмовитися. Ви зараз з ним спілкуєтеся. Кохання і взаємовідносини з іншими людьми. Конфлікт у вас з кимось є. До когось ви відчуваєте отвращення. Бага... Можливо, це той, з ким ви проживаєте якось чи пересікаєтеся е- вдома. Чоловік, можливо, от, можливо, він вас учить життю, можливо, він хоче казатися умним таким, щоб ви до його порад дослухалися, але він багато трендить, багато ляпає. А в реальності таке щось. Фінанси, робота, овни, травень. У вас будуть якісь перспективи, у вас будуть надії, надії, що, можливо, з'являться шанси, чи надії, що, можливо, прибуток збільшиться, чи він буде добрий, гарний, чи буде, можливо, якісь нові проекти, нові варіанти заробітку. Ви будете на це дуже сподіватися. Чоловік воїн, ситуація з ним тяжка, ви багато часу вдома проводитимете, ви від чогось утримуватиметеся, яка ситуація буде запутана, вам буде тяжко, ви не знатимете, як правильно вам вчинити. Можливо, ви будете, можливо, ви не зможете зробити, заробити стільки фінансів, скільки ви хочете. І з вами за цього буде тяжко. Ви будете, можливо, шукати якісь варіанти, ви будете вдома працювати багато, щось ви відкинете, можливо, ви будете в пошуках варіантів, ви будете щось відкидати, щось нове буде приходити, але в цілому ви будете дослухатись Своєї інтуїції. Можливо, ви з якимось чоловіком працюєте, з князем. Здоров'я, овни, кві... травень. Здоров'я, у вас буде якесь отчаяння, можливо, ви, можливо, якесь, можливо, якесь лікування буде тяжке чи щось таке. Ви будете дуже розочаровані і ви будете в такому отчаянні знаходитися. Це не у всіх програється. Але ви будете намагатися рухатися вперед. Подивимося, в яких енергіях пройде травень вовнів. Енергії травня. Енергії. Ви будете вірити в свої якісь убіждення, в свої сили, ви будете своїм принципам якимось довіряти. <clears throat> Ви будете в ізоляції знаходитися, в розлуці, на відстані з кимось. Але ви будете бачити перспективи в цій людині, якісь бачити перспективи у майбутньому, шукати якісь можливості. Цей місяць дуже удачний. Якщо вам приходять якісь шанси, беріть їх, це дуже позитивно для вас вплине на життя ваше. Але вам потрібно оцінити всі усилля, які вам прийдеться прикласти, і всі результати. І якщо вам це підходить, то беріть шанси, які до вас ідуть. Порада карт для овнів на травень. Порада. Приділіть час коханню, робіть те, що вам хочеться, що вам не потрібно, це відкидайте сміло, не бійтеся йти в нове. І все буде у вас тоді добре. Попередження овни травень. Попередження овни травень. Чоловік якийсь воєнний, поки що, можливо, не зможете з ними, з ним побачитись чи час провести. Е, якось утримайтеся стосовно дій в сторону цього чоловіка. Чи цей чоловік, можливо, поки що утримається від якихось дій.